Футболу, і ці сучасні тенденції працюють у київському «Динамо». Динамівці вже розіграли аут. Небезпечний момент і штрафний удар. Не менш небезпечний. Штрафний удар в напрямку воріт Шахтаря. Буквально там 20 метрів до воріт гірників. І зараз перший реальний момент для того, аби відкрити рахунок у поєдинку. Відразу троє гравців київського «Динамо» поруч із м'ячем. Ахмед Алібеков, Сергій Булеца та Богдан Лєднєв. Вони зараз біля м'яча. Богдан Лєднєв, який, власне, цей штрафний заробив, він м'яча встановлює і всім своїм виглядом показує, що готовий покласти м'яча в ближню дев'ятку воріт Артема Поспєлова. Ну, цікавий дуже момент. Андрій Коваленко вишукував стінку. Четверо гравців в грі, плюс гравець київського «Динамо». Ну, а Лєднєв готується до виконання удару. Підкручує Лєднєв і прекрасний удар у виконанні Богдана. 1-0 стає рахунок у цьому поєдинку. 11-та хвилина зустрічі. Богдан Лєднєв прекрасним ударом з лівої ноги кладе м'яч у ближній кут воріт Артема Поспєлова і відкриває рахунок у поєдинку. Київське «Динамо» виходить вперед і жодних емоцій на обличчі Юрія Мороза. В принципі, матч лише розпочався, тому Юрій Мороз розуміє, що 80 з гаком хвилин попереду ігрового часу і потрібно ще працювати. Ну, але відзначимо один із потенційно найкрасивіших м'ячів у цьому турі. Я вже так заздалегідь скажу, що цілком можливо Богдан Лєднєв буде претендувати на статус автора голу туру. Класне виконання штрафного удару. Зараз штрафний же заробляють гірники, ну а ми залюбки подивимося повтор моменту зі взяттям воріт. 11-та хвилина зустрічі. Ну і таке враження, що Артем Поспєлов десь тут недооцінив Богдана Лєднєва, його можливість.